Рослини проти зомбі один. Один. Один, я її не грав, а як грав, то певно двадцять років тому. Будинок гравця SKLEP з того боку. Тут зомбі, добре. Зомбі хочуть дойти до мого будинку. Це моє подвір'я. Правильно? Класний пакетик з насіння, щоб його забрати. Давайте. Я бомбочку зараз як вальну. Остання хвиля. Давай, давай. Диви. Диви, диви, диви. Диви, диви, що я зараз зроблю. Заходіть, заходіть. І вишня бомба. Який мозок? Де мозок? Тебе нема мозку, ти мозок. Все, дивись, як файно у нас. У нас все культурно, прекрасно. Четвертий рівень ми зараз пройдемо. Привіт, сусіди! Привіт! Я тебе знаю з другої частини. Мене звати Божевільний Дейв. Класний для продовження, давай. А ти можеш мене звати просто Божевільний Дейв. У мене для тебе сюрприз. А спочатку очисти газон. Хапай лопату, викорчовуй ці рослини. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Подивіться, що ми нині будемо грати. Рослини проти зомбі один. Один. Один, я її не грав, а як грав, то певно двадцять років тому. Ну ладно, не двадцять, гра дві тисячі дев'ятого року, значить коли я її міг грати? Скільки вже пройшло? п'ятнадцять років, добре, п'ятнадцять років тому. Один разок попробував. І щось далі не грав, не знаю чого. Але тепер почати пригоду. Дивіться, українська мова є. Українська мова. І навіть ще вроді десь сказали, писали, що навіть озвучка тут є українська, зараз будемо слухати. Якщо шукаєте українізатор, його, в принципі, трошки важко знайти. Він є на толоці. Вводите в гуглі толока, там заходите, вводите зомбі, точніше рослини проти зомбі і знайдете. Але там вроді треба зареєструватися. Ну що? Знову привіт, друже. А що знову? Мене тут не було, що знову? Склеп. Все, параметри, там все добре, там все добре. Інфо, що за інфо? Довідка, коли побачите зомбі, то сядьте і нічого не робіть. Ви переможете, коли зомбі зайдуть до вашого будинку. <laughs> Брехуни. Оце зра- зразу брешуть. Класні тут, якщо це не ви, то то я. Почати пригоду. Ну що, поїхали? Поїхали. <laughs> Та ти мене маєшся бояти. Так, модна українську мову студія подвійний апостроф.
Plants versus. Zombies. Рослини проти зомбі. Давайте, давайте. Бо я другий зомбі грав, а перший не грав. Ну як тут таке? Будинок гравця SKLEP з того боку. Тут зомбі, добре. Зомбі хочуть дойти до мого будинку. Це моє подвір'я. Правильно? Класний пакетик з насіння, щоб його забрати. Давайте. І ми можемо його посадити. Е, де посадимо? Отут, давайте. Не перевершено, то що ти? Клацайте по сонцю, яке падає, щоб забрати його. Забрав. Продовжуйте збирати сонце, нам слід посадити більше рослин. А, все, я розумію. Давай, тута. Не давайте зомбі дістатись до вашого будинку. Та все, я розумію. Йде, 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 йде. Чули? Зомбі наближаються. Оце прикольно. Давай пуляйте. О, голова відпала, це добре. Зараз, зараз. Тривалість рівня. Рівень перший. Та ми взагалі красавчики. О, тепер троє стріляють, та торба йому. Остання хвиля. Та що ти? Давай, сонечко.
Мізки. Мозок.
Мозок. Де твій мозок? Нема в тебе мозку. Ти, опа. А, я виграв нову рослину. Соняшник. У вас нова рослина. Дає вам додаткове сонце. Блін, прикольна гра, слухайте. Чого її колись не грав? Крутезно. Так, дивись, все, город менше більший. Добре, соняшник можу посадити. Давай, соняшник буде тут головний. Соняшник край важливий. Постарайся посадити як мінімум три рослини. Добре. А де, ті вже йдуть, ті ще не йдуть. Давай, соняшник, ще один. Чим більше у вас соняшників, тим швидше ви зможете вирощувати рослини. А, соняшник дає нам оці очки. Добре, все. Дивись, поняли? Що ти, красота вообще? А де цей зомбі? А соняшник, я не розумію, він не стріляє?
Зомбі наближаються.
Може, мені треба було горох спереду посадити, точно.
Мозок.
Мені треба було спереду посадити. Я, ну слухайте, я вчуся, я ще не знав. Е, де сонце?
Мозок.
Давай, стріляй, стріляй. Стріляй! Той пішов. А, горох може стріляти тільки в своєму ряді, поняли? Я думав, що вони стріляють всі в одного. Ні. Нема такого. І тут поставимо, тут точно буде йти за... Ой, де. На тобі.
Мозок.
Мозок. Слухайте, це так класно чути українську мову. Навіть від зомбаків. Навіть від зомбаків.
Мозок.
Так, так, зараз зверху ще поставимо, тут двоє. О, та це взагалі. Соняшники, я так розумію, ми будемо ставити ззаду собі. Правильно, правильно.
Давай, давай, давай. Все, того завалили, того завалили. Зараз ще тут посередині ставимо одного і все буде шикарно. Правильно, правильно. А ця, до речі, гра вроді довга, ні? Мені здається, що вона довга. Але прикольно, чого я її перше не грав? Дивіться, тут все ясно. Це горох, то соняшник, наближається велика хвиля зомбі. А це погано, мені здається. Правильно? Остання хвиля. О, з прапорами! Давай, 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 пуляйте. Зараз посередині я одного поставлю, напевне. Давай, давай. Бо тут двоє. Нормас, по три кулі в того. О! Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, бум-дум, сіт. Що це таке? Вишенька? Вишенька? У вас нова рослина. Вишнева бомба висаджує в повітря всіх навколишніх ворогів. Добре. Диви, вже багато, багато. Два, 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 три, три. Так, готуйся, увага, саджай. Соняшник ззаду. Каже, готуйся, увага, саджай. Давай, давай, соняшник, ще один соняшник мені потрібен. Конче. Давай, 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 перезарядка. Яка перезарядка? Нема коли перезарядку робити. Той зараз каже, мозок. О, все, йде.
Наближаються.
Зомбі наближаються. Слухайте, а це не так легко, як здається. Давайте, хоч один горох. Стріляй. Ти маєш його завалити. Так, а вишня, що робить вишнева бомба? Та добий його! Ой-ой. Це погано, не треба було так близько ставити. А, вони стріляють аж звідси. Я думав просто, що вони не достануть так далеко. Вони достають, все нормально. Я ще один соняшник поставлю. Більше буде сонечка. Правильно? Правильно. Один, два. Давай ще тут одного найпуляє. Все. То зараз буде велика хвиля, я думаю. І нам потрібно буде взяти вишню, правильно? Тоже правильно. Давай, давай, давай. А там ще город зверху буде, ого. Це який взагалі то рівень? Третій. Ми нормально йдемо. Так, добре, я збираю на вишеньку. А, ого, двох? Прикольно, треба буде бомбу ще зробити.
Мізки.
Мізки. Давай мозок. Давай кажи, мозок. Потім ще нові зомбаки, напевно, будуть. Добре. Давай тут одного. По два поставимо, а потім будемо бомбочки пуляти. Правильно? Давай, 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 давай. Добре. Цікаво, чи бомбочка може нашого завалити гороха. Може чи ні? Хто знає. Напишіть мені, будь ласка. Будь ласка, напишіть мені швиденько. Ой, цей близько підійшов. Ай-яй-яй, він зараз сонце не завалити.
Ій, він з'їв одного, прикиньте. Не треба там ставити, значить. Моя вина. Ладно, поставимо тут. Поки що по два стає. Так, збираємо сто п'ятдесят, щоб було, і бомбочку кинемо. Бо там буде зараз велика хвиля, напевно. Буде велика хвиля, і треба ту велику хвилю зробити маленьку хвилю. Або ще. сто. Наближається велика хвиля. сто двадцять п'ять. Давай, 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 давай. Зараз бомбочка буде. Я бомбочку зараз як вальну. Остання хвиля. Давай, давай. Диви. Диви, диви, диви. Диви, диви, що я зараз зроблю. Заходіть, заходіть. Бум! І що, ми виграли? Ту-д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 у. Бум-бум сід. Що це таке? Що це таке вообще? Снігогоріх. Ой, снігогоріх. Стіногоріх. Яке сніго? Затримує зомбі і захищає інші рослини. Гарно? Гарно. Далі. Типа стіну можемо ставити. Прикольно. Четвертий рівень. Та ми валимо як... Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Косарки, дивіться, тут косарки, щоб косити. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай, сонечко, давай. Добре. Друге. Швидко треба робити. Чотири сонечка робимо. Навіть п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та, п'ять робимо. А потім вже починаємо горох. Ой, той вже йде. Давай, давай, давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Стіно горіх. Поки що ще ні. Давай, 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 давай. Е-е, давай поставимо тут. Поставимо там одного. Найпуляє в того, що йде. Я зараз ставлю бігом ще один соняшник знизу. Все, соняшників стане. Тепер валимо горохів. Мозок. Давай, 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 давай. Один. Давай, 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 ще. Два. Той завалить, я думаю. Такого в ряд поставимо горохи. І все, і збираємо на... На що ми збираємо? Збираємо на кукурузу. Не на кукурузу, на цей стіногоріх, подивимось, що воно зробить. І вишнебомба. Який мозок? Де мозок? В тебе нема мозку, ти мозок. Все, дивись, як файно у нас. У нас все культурно, прекрасно. Четвертий рівень ми зараз пройдемо. п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. Все. Та що, тут навіть стіни мені не треба робити, але ми просто зробимо, попробуємо. Хоча зараз може і більше піде. сімдесят п'ять, давай, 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 давай. Цих двох мінус. Соточка. Так. Стіногоріх, давайте отут.
Мізки.
Зараз попробуємо. Ще один стіногоріх зробимо. Слухайте, взагалі класно. А, зарядка там довго йде. Давай, давай, двісті двадцять п'ять. Та ми взагалі затарені. Давай тут ще одного поставимо. На, його вже доб'ють. Є, добили. Е, зараз де ще поставимо одного? О, тут знизу. Зараз посередині стіногоріх. Там, де піде другий зомбак зразу ззаду, ми поставимо другого цього гороха. У нас три сотки. Ми дві бомбочки можемо кинути собі, без проблем. Добре. Аво, іде знизу. Гем, каже, чуєш ти гем, мозок. А, і посередині треба поставити, бо посередині не вигрібає горох. Все, тепер по два будуть вигрібати. Вже майже цього завалили. Голова відпала. Давай, давай, давай. Є. Так. Давай отут поставимо одного. І поставимо ще тут, і в нас дивіться, скільки горохів, десять буде. Давай, давай. Зараз буде остання хвиля, так? Наближається велика хвиля зомбі. Та ми зараз одну вишеньку кидаємо і до побачення зомбі. <clears throat> Йдуть з прапором. Я так розумію, коли остання хвиля йде, то вони всі йдуть з прапором, так? Так чи не так? Так. Підірвали. Все? Це ваша остання хвиля? Смішно. Дуже смішно. Дивіться, як ми файно все зробили. Останній зомбак бідний тримався. Ого! Лопата я... Що, що, ну на лопату я не надіявся. Лопата. З її допомогою ви можете викопати рослину, щоб посадити на її місце іншу. Хм, цікаво. О, привіт, сусіди! Привіт, я тебе знаю з другої частини. Мене звати Божевільний Дейв. Класний для продовження, давай. А ти можеш мене звати просто Божевільний Дейв. У мене для тебе сюрприз. Але спочатку очисти газон. Хапай лопату, викорчовуй ці рослини. Починаються розкопки. Е, взяв, викопав, взяв, викопав, взяв, викопав. Так, чудово, переходимо до сюрпризу. Гратимемо в боулінг. Ось, хапай стіногоріх. Чому я скинув, сунув стіногоріх тобі в руку? Тому що я божевільний. Ну давай, вибій страйк. Не розумію. Я не розумію. Який страйк? Куда? Де мені робити? А! Нічого собі. Прикольно, я відки знав, що це таке. А це рівень? Чи це просто так? Ні, це такий рівень. І він тільки одного може збивати вроді. Прикол. Я ще такого не бачу. Давай, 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 а тут котиться.
Мізки.
О, вибухач. Вибухач. Ану, за- зачепи того. Є, зачепив. Того треба було не пускати. Вибухач прикольний. Ой, знизу йдуть два. Так, вибухач, дайте мені. Не дають мені вибухача. Це погано. Шолом збив. Давай, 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 давай. Збивай.
Мізки.
Добре, ой, пішов вниз. Ще того зачепив. Догори, догори, догори. Добре. Цей теж догори піде. Ай, того не зачепив. Шкода. Дивись, що вниз? О, та вже все. Зараз буде остання хвиля.
Мізки.
Які мізки. Давай, давай, диви, бень-бень. Ці два. Ой-ой, велика хвиля. Дайте мені бомбочку, будь ласка. То це і є остання хвиля, чи вона ще ззаду піде? Напевно, ззаду піде. О, я збив там.
Мізки.
Добре. Цього не зачепило, погано. Ой, щось мені здається, що я можу зараз програти. Перший раз в цій грі. Добре, а може і ні. Можливо, ми не програємо. Останній зомбак лишився. Та ні, ми не програємо. Як ми можемо програти, якщо ми виграємо? Дивіться. До побачення. Так, а це ще що таке? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, такий музончик. Так, що це таке? Бум-дум-бум. Вибухає при контакті, але вимагає чимало часу для зарядки. Картопляна міна. Погнали далі. Ну ми валимо. Який рівень? Ого! Диви, ви виділи, там з списом один. Готуйся. Увага! Сажай! Бігом, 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 бігом. Міна, міна, двадцять п'ять. Не знаю, що з ним робити. Поставимо її десь там. Напевно, зомбаки мають на неї вийти, і тоді вже щось буде. Давай, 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 сонце, давай. Добре. Давай бігом. Добре. Зомбі наближаються.
Наближаються.
О, давай тут міну поставимо. Міну буде, подивимось, що буде. Давай, сонце, ей. Добре. Стіна. О, маємо одні рослини.
Мізки.
Ще треба один соняшник. О, диви, зараз вибухне. Прикольно. Я так і думав, що воно таке буде. Так, а де? Один. Два. Три. Давай, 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 давай. Чотири. Сюди. Ще одна міна. Ми тако ставимо стіни, потім міни. Та що ти? І ніхто до нас не зайде. Шість рівнів, шостий рівень ми вже валимо. Може, нині до десятого дійдемо? А скільки тут взагалі є рівнів?
Мізки.
Цікаво. Та які мізки. То вже скоро треба буде цих сонців робити по дві штуки, напевно. Так, стіну давай тут. На всякий випадок, щоб ніхто не дійшов. І міну тут. Правильно? Правильно. А міну, може, треба було посередині ставити краще. Бо просто вона сусідні теж підірве. А так ми поставили з краю. Ой, оцей зараз, напевно, дійде до того гороха. О, цей серйозний йде. І міни нема. Це погано. Стіну поставив. Валіть його! Диви, він перескочив стіну.
Мізки.
Блін, я не знав. Та підривайся. Все пішло не по плану. Але ми все одно ще тримаємося. Стріляй, стріляй, стріляй. Може, міна все одно підірветься, якщо він там. Ні, вона не підірвалась. Диви, перескочив туди. Все, завалили його. Але він теж багато хп забрав моїх. Капець. Так, висадиться. Там за горох поставимо, міну поставимо отут. Е, стіна ще одна там. Ой, там міну треба поставити. Стріляйте! Давай, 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 він зараз перескочить. Давай, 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 давай. Весь перескочив. О, тут підірвався один. Є, того завалили. Ставимо цього. Дивись, оцей ряд ідеальний. Один соняшник, два гороха, стіна і бомбочка. Файно, файно. Так, ставимо тут ще бомбочку. Зараз ще посередині доб'ємо. А, тут крайній треба ще один горох. Наближається велика хвиля. Ого. А в мене грошей мало. Зато стіна є. Давай, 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 давай. Пуляйте. І міни дві. Міни мають зараз підірвати, правильно? Пуляйте, пуляйте. Весь зараз я підірве міна. Ну, чо? А, він міну теж перескакує. Нічого, вони його завалять, ви завалили. Все? І це ваша остання хвиля? Розсмішили мене. Цього одного добивають. Опа! Це що за горох? Але дорогий, сто сімдесят п'ять. Стріляє крижаними горошинами, які уповільнюють ворогів.
Давай, я готовий далі. Ще один той є. Ту-ду-ту-ту-ру-ту-ту. Варош. Погнали, бігом, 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 бігом.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, давай. Один. Другий. Дай мені, дай, сонечко. Два. Ви двоє, давай. Тут треба просто робити все швидко. І якісно, зомбі, зомбі. Та добре ж ти наближаєш, на. Раз, два. Мозок. Що з того, що ти наближаєш? До речі, на тобі міну. Так, ще одно сонечко, і ми робимо ще одну оцю штуку. Давай, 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 недостатньо. Ай-яй-яй-яй. Все. Тепер можемо робити горохи. Бум! Бабах. Бабах, ну добре. Або давайте ще два зробимо сонця. Давай один горох тут вже не стріляє. Тут ще одне сонце зробимо.
Мізки.
Мізки. Давай, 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 давай.
Мізки.
Дивись, як файно збирається. Стіна. Тут стіну такого зробимо. Диви, бомбочка не взірвалася, його майже добили були. Прикольно, що вона не взривається, я так розумію. Коли не добиваю. Так, це взяли, горох. Ще один соняшник доб'єм. Давай, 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 дивись, як гарно все йде. Там не буде, ладно, того соняшника не поставимо, я нічого не поставив. Не там, де треба. Добре, того гороха я би зробив вже. Зараз попробуємо зробити, але він уповільнює їх. п'ятдесят, сімдесят п'ять, давай соточку. Є горох сюди. Добивайте його. Е, ще один сонячник робимо чи ні? Не знаю, може і не треба. Але зомбі багато буде йти. Так, я хочу зробити то, що уповільнює, давай. А він уповільнює і забирає Х П чи ні? Цікаво. Тут буде уповільнювач. Добре. Так, горох, горох, горох. Мені ще один горох треба. Навіть не один. Тут хіба в ряд треба ставити два гороха. Один уповільнювач і один простий. І тоді, я думаю, вийде все шикарно. Так, тут взагалі аж три. О, якраз добрий. А, ні, не добрий їх поставив. Давай, бомбочку ще туди. Капець, вони на городі у мене вже не влазять тут. Е, давай сюди. Добре, добре, добре. Розвалили, вообще, розбили чисто. Уповільнювач.
Зараз ще один уповільнювач. Тут зараз вже скоро буде, напевне, хвиля остання. А воно лише до середини дійшло, що тут так багато? Той перескочив. Бабах і бабахнувся. Так, тут, значить, ми поставимо цього. Все, нормас. Так. Отут це поставимо. Отут поставимо ось це. Уповільнювач. Так, остання? Ні, остання, середня якась хвиля. Дивись, як стріляють. О, що за зомбі? Таких зомбаків я ще не бачу. А наші валет, яй-яй-яй. Наші стріляють, як має бути. Так, один зомбак з'їв одного, нічого собі. А, тут два тільки. Тут треба уповільнювач поставити, я зараз поставлю швидко. п'ятдесят, давай, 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 давай. Отут. Все, шикарно. Зараз буде. Бомбочка. Ні, та ми виграли, дві ми все позасаджували. Вони бідні навіть не мають де пройти. Зверху чотири, тут три, отут один. А як я так тільки одного поставив? А дві стіни! Сильно я зробив. Професіонал, ми не маємо програ... програти ні разу. Так, посаджу. І плюс цього заберу. Тут зараз ще одного посаджу. Давай, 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 давай. Все, є, посадили. Так, зараз буде остання хвиля. Дуже жорстка остання хвиля. Та я думаю, ми розвалимо. Слухайте та дивіться на це. Там ще стіну поставив ще. А ще бомбочка в мене є. Все, чекаємо, нічого не робимо. Просто збираємо гроші на бомбочку. І я ще отут оцей поставлю, все. Ну, давай. Що там? Ці йдуть. Давайте останню хвилю, я хочу вийти. Бабах. Зараз буде остання хвиля. Е, тут я одного поставлю. Велика хвиля наближається. сімдесят п'ять тільки? сто. Давай, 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 давай. Є, сто п'ятдесят. Бу, диви, скільки я підірвав зараз. Я все. Була велика хвиля, нема великої хвилі. А в мене, дивіться, ціле подвір'я засаджено. Ціле. Все. О, диві... О, оце крутезна рослина. Оце просто капець. І сто п'ятдесят, не дуже дорого. Зубастик. З'їдає зомбі цілком, але вразливий, доки прожовує його. Це красота.
Е, все, на... стане на сьогодні, ні? Поїхали чи не поїхали? Виберіть рослини. Ага, я можу вибрати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, п'ять, шість, сім. А в мене сім. А, вже будемо вибирати. Добре, йдемо в меню. Е, головне меню. Що? Сім рівнів ми пройшли. Гра прекрасна. Чого її колись давно не грав, я не розумію. Ще й тим більше українська мова є. Нагадую, на толоці заходите, скачуєте і зразу граєте по українізаторі. Все, я надіюсь, вам сподобалось. Якщо знаєте ще якісь такі крутезні ігри, навіть старі, рекомендуйте, пишіть коменти, і ми будемо їх грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.